Бог є Богом усього людства. Він не вважає себе приватною власністю якоїсь країни чи нації, а виконує свою роботу так, як він її запланував, не обмежуючи жодною формою, країною чи нацією. Можливо, ти ніколи не уявляв собі такої форми, або, можливо, твоє ставлення до такої форми – це заперечення. Або, можливо, сталося так, що та країна чи нація, в якій Бог з'являється, зазнають дискримінації від усіх та є найвідсталішими на землі. Однак у Бога своя мудрість, своєю великою силою та за допомогою своєї істини і свого характеру Він дійсно здобув групу людей, однодумних із ним, і групу людей, яких він забажав зробити довершеними, групу, яку він завоював, і яка, переживши всілякі випробування і страждання та всілякі переслідування, може слідувати за ним до самого кінця. Ціль Божого явлення, що не обмежується жодною формою чи країною, полягає в тому, щоб він зміг здійснити свою роботу, як він її запланував. Так само було тоді, коли Бог став плоттю в Іудеї. Його ціль полягала у здійсненні роботи розп'яття задля відкуплення всього людства, задля відкуплення всього людства. Але євреї вважали, що Богові таке зробити неможливо.
Вони думали, що Богові неможливо стати плоттю та прийняти вигляд Господа Ісуса. Це їхнє неможливо стало підґрунтям, на якому вони засудили Бога та протистояли йому. І це врешті-решт призвело до знищення Ізраїлю. Сьогодні чимало людей припустилися схожої помилки. Вони всіма своїми силами виголошують близьке Боже явлення, але в той самий час засуджують його явлення. Їхнє неможливо знову обмежує Боже явлення межами їхньої уяви. Багато людей, зустрічаючи Божі слова, заходяться диким і різким сміхом. Але хіба цей сміх хоч чимось відрізняється від засудження та богохульства євреїв? Ви не виявляєте благоговіння в присутності істини, і у вас тим більше немає ставлення жаги. Ви тільки робите, що завзято досліджуєте і чекаєте з безтурботною байдужістю, що можна здобути таким дослідженням і таким чеканням. Ви думаєте, що отримаєте особисте скерування від Бога, якщо ти не розрізняєш Божі висловлювання, то яким чином ти придатний побачити Боже явлення? Скрізь, де являється Бог, там висловлюватиметься істина, і там буде Божий голос. Лише ті, хто здатен прийняти істину, зможуть почути Божий голос. Лише такі люди придатні побачити Боже явлення.